Всім привіт, друзі, з вами, як завжди, Vithare chale. І це Ice Cream 4. Ми дійшли. <laughs> І воно зветься уже, як ви помните, по кінцівки третьої частини нас і наших друзів забрали на фабрику мороженщика. І я коли зайшов, я побачив, що тут робо-мороженщик вместо обычного, який їсть мороженку. І ще воно називалося Ice Cream 4 ROD Fabric. Ми що, на фабрику Рода реально попадемо? Давайте подивимось. Привид. Так. О. Загрузка.
Коли вона сказала, що хоче знову водити, ми запитали: "Жартуєш, ба?" Але бабуся
Сразу реклама, як тільки просто ігру запустили. О, їдемо на фургоні. Ми на його фабрику приїхали. Стоп, а що це за розмова? Ладно. Перед тим, як проходить штурмувати п'яту частину, ну, загуглю. І буду теорії дивитися. Це що це за рожеві вікна? О, ось оце, який був оце в началі в менюшки. Це гараж. Він відкривається, получається гараж. Боже. Піднімаємося на ліфті. І нас везуть товстачка такого товстопузого. О, як мило. Я поймав тих глупих толстих дітей, ребята, сбежать из клеток. Я поймав всіх дітей толстих мороженое сделано из деток. Веселий мороженчик. Пустого того не будем добывать толстые дурачки. Пустого того не ох и вкусное живет мороженое. Ха-ха-ха-ха. Такс, такс, такс. Детишки. Вот ви і вертились. Вот. Я вставлю вас не злоб сміється. Не розслабляйтесь, нет, нет, нет. Тепер він такий, наконец-то красивий пух. Попадете в мою особенную партию. Я выжму з вас все до последней капли. Оце він сказав.
Ледь вспів. Ой, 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 а що це? Обновився Ice Cream, реально. Показуй. Ice cream 4 не зря обновився. Підказки. А, замок розбить надо. Мініроди! Точно, я забув, що тут мені ж казали, що тут нові вороги. Ой, катсцена. Откриваємо двері, визираємо. О! Це ще що за мутантус? Хоча, стоп. А як його звати, ще прочитаю. Борис його звати. Ще сюди. О, офіси. Ой, нас веде. Ну, хоча що я прикидаю, що нічого не знаю. Ці розові вікна, зали злучення. Це офіси. Я все знаю, як пройти. Мені треба просто гуляти і коментувати. Так, ходімо сюди. Так, щас в гараж нам треба. Реклама закінчилась. Ось мороженое. Спускаємо стремянку, стремянку. Присідаємо. Відкручуємо шуруп. Один. Два. Все. А якщо що, відволікається. А тепер полізли сюди. О, лізе за нами. Какой проворный мальчуган. Вряд ли он убежит, если мой минирот даст знать. Что это напіває? Щось напіває. Куди піде? О, лягає. Ще буде далі фургон ремонтувати. Не знаю, що ми йому там поламали. О, заставочка! Так, добре, полізли. Так, де ми? Що я брешу? Де складі ми? Так, тут є мороженку. Морозиво тут є. Тут може. Чисто. Де в міні-рот уборщик? Де уборщик? Уборку в номер!
Що, ніколи не було уборщиком? А, ось о уборщик. Hello, уборщик! Що убираєш? Добре, не буду відволікатися. Будемо шукати кнопку. Паролі зашифровані. Один. Один, вісім. 18. 18. 180. 1080. 835. 1835. 1835. Підійде? Чи ні? Якщо я, кстати, нажму і пароль буде неправильний, то воно зареве, як
Коли вона сказала, що хоче знову водити, ми запитали: "Жартуєш, ба?"
Прибіжить.
Але бабуся завжди
Жить. Мороженщик. Неправильно. Сейчас мороженщик тут прибіжить. Ладно. Попробуем 800, 135, 53. 800, 153. 5080, 831. 500, 180, 500, 381. О! Вгадав! Гармата, базуку знайшли все-таки. А мороженщик таки перебіг. Ладно. А, ждемо, поки поламається. Він цей робот глючний. І від нього іскра відходить, то що. О, поламався прямо перед нами, коли й надо було. Поламався, коли надо. Ice cream Стеф. Степан, а ти що тут робиш?
Степана знайшли.
Коли вона сказала, що хоче знову водити, ми запитали: "Жартуєш, ба?"
Опять реклама.
Але бабуся завжди робить те,
Быстро проходимо. Частин уже половину. Щас зробимо. Підійде? Неправильно, не той. Не той. О, ось о, огнетушитель. Тут о, значить. Щас поки будемо ж бігти. Ось тут біжимо. І ось є ще. І тут. Ні, а де ще є шкафчик? А, згадав, де ще є тут. Ми тут узнаємо, що це за цими дверима, тільки аж у шостій частині. Та я пройду. Вообще нам надо по грі зайти в офіс, який охороняє Борис. От тільки Борис і заснув. Того нам надо, щоб він. Ми робимо йому пастку. Оп! Успів. Будемо тут поки складувати предмети. Тепер йдемо по електроган. Якщо що, на ньому завжди є два вистріла. Коли його знаходимо ми. Встати. І опять реклама якоїсь гри. Кіплеріанс уже погубили. Кіплеріанс. Погубили Кіплеріанс. Завжди як знаходиш її, в неї два заряди у четвертій частині. А зараз ми зробимо пастку електропушка, щоб вімкнути Бориса, щоб він, ну, подумав: стоп, а що я робив? Ладно, треба продовжувати. Ой. Ти тут нарушитель. Пішов на нас і пройшов по коврику і впав. То що ми під тим ковриком переклеїмо суперклейкою жувачкою, яка ось.
І для цього треба три морожена знайти. І виб'ємо стінку в полу. Він і так потрісканий там пол, а ми ще виб'ємо його. Правда, там туди треба ще долізти. Ось мінус єдиний цього. Фух. Несемо огнетушитель. Сюди стремянку треба буде поставити. Скин доску пройти, так? І якраз оце тут і оце якраз оце тут Борис стоїть. Там, де оце курсор. Щас оцей кружечок, який показує, яким треба навестися для того, щоб піднятися. Для взаимодействия. Ну, зрозуміло, друзі, надіюсь, ви. Тепер я знаю, як уже вибити, але зараз треба ще мороженку знайти. І опять реклама. Реклама. Ну, нажав на два рази на одну і ту саму кнопку. Все, готовий гулять. Що це таке? Морозиво є. Одне. М'ятне. Я понюхав. М'ятне. Я його, ну як там? Мороженое понюхав. Молодець, працюй, працюй. Оці просто погукають з мороженчика, коли тебе побачать. А цей током тебе вдарить, треба буде тикати на екран, щоб. Тут ми побачимо, що за цими дверима тільки у п'ятій. Ну, а те ж саме ну, десь приблизно в п'ятій. А, ну, точно аж у восьмій. Тобто у фіналі. Так, тут чисто. Ось так фабрика все-таки виглядає. Оцей поверх. Оцей. Ми тут будемо у фінальній. Фінальний босфайт з Родом буде у восьмій частині.
А тут буде п'ята частина, тут сьома, а тут шоста. А оце тут ми зараз на цьому поверсі. Зал развлечения на сьому. Ну, все, я сказав, де яка локація. Тепер все, буду тихим. Не хочу більше спойлерити вам. А то ще перестанете дивитися відео мої. То що спойлерів не будете хотіти. Ага, вибрав, значить, все, можна гуляти. Опять же, реклама. Тут казан. В нього рот впаде. Ой, я ж казав без спойлерів. Все, тепер точно без спойлерів будемо. Тут нема. Чисто. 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 В раковинах? Немає. Де мороженко? Ні. Де морозиво? Я не розумію. Морозиво, де? Де мангове морозиво? Що це таке щас тільки що було вообще взагалі з екраном? Що він... А, ось о, мангове. А, ні, бананове. Перепутав. А тепер йдемо по малинове. Воно на другому поверсі, а ми на першому зараз. Ось якраз і вхід в фабрику. Ми не будемо через вентиляцію йти, ми спеціально відкрили тут люк. І виходимо в першій кімнаті. А тут, ну, ми побуваємо аж у восьмій частині. Хоча я з дверима прям не спойлерю, я просто кажу, коли ми за ними побуваємо в якій частині. Це рахується за спойлер чи ні? Напишіть в коментарях. На цей раз я постараюсь, щоб вони були доступні. Обіцяю. Опять.
Жду. Жду дроп. Ось отут. Ось і тут. Ця щілина, бачите? Видно трохи. Ми її там знизу вогнегасником. Ковёр приклеїмо. І красота, він нічого не побачить. Він просто стане і впаде, і розіб'ється на дрібки. Хорошо, я люблю і бі бі бобу я люблю. Сразу. Так. Ось у друзі. Отако. По ньому мороженчик може лазити, якщо що. Ой, от рикошетило. Все-таки я не перекинув. Перекинув, ще й як далеко полетіло. Ну й сюди. І три з трьох. Тепер просто нажать. Нажать. Жвачка. Жвачка! Все. Ми все зібрали. Тепер це все треба просто притягнути.
Дізнайся, чи добре це дійсно добре. Підписка на аналізи Сінево.
За 20 минут Ice Cream 4 пройдемо. Швидко. Подивіться, як стало. Все. Давай! Той екран так розлетівся. А, прикол не береться, поки оце не встанеш. Не береться. А, скинув жвачку, ладно. Кстати, це ж получается. Ну да, вони почти одинакові, ідентичні з тою гарматою, яка була у третій у Майка. Ну і тут. Правда, в Майка був прямо.
А тут все-таки трохи таке косо. Трохи таке нерівно воно все-таки. Ух, коврик кинули все. Тепер треба тільки сходи. А якщо точніше, стремянка, яка в заколоченій кімнаті, того йдемо. Сюди на ліфт. Беремо лом. Во! Ви бачите, як я спригну? Я не хотів стрибати. Джамбо Джош. Спортили Джамбо Джоша. Лом. І побігли, друзі. Сюди. І ось. Тепер. Що фу? Де фу? Я щось не поняв, що там мені рот сказав фу. Ну, надіюсь, не на мене. Як він там оказався? Не поняв, як він там оказався. Він же должен тут ходити. А він якось за тими дверима зіспавнився. Якась трохи тут сталася не пора. Технічна шоколадка. <laughs> Ми побачили баг, міні-рот зіспавнився в офісах, але не в цій частині офісів, у заколоченій кімнаті він заспавнився. Угар. Скорочуємо дорогу. О, даже підсвітили для особо одаренных. Наших, если ясно. Тут же рука і так є. Кидаємо. Пускаємо. Гримить як дурн. Кстати, трохи текстурку у мене таке чувство, наче поміняли, то що я вже гуляв. Текстура наче була друга.
Все, достатньо. Я не знаю, як Борис не проснувся від такого шуму. Я думав, в нього тоді, ну, щось перегорить і здетонує граната, як буде. Ой-ой-ой, ой-ой, так буде граната, як граната здетонує. Здетонує. Тепер на другий поверх. Сюди. Тепер беремо жувачку, яка зветься сверхлипка жвачка. Ой, чуть не впав. Або ще три з чотирьох кусочків. Дзира. Дзира. А тепер убираємо знак, щоб він не думав, що він впаде. Надо ще убрати. Ну, його вообще не обязательно убирать. Це уже по желанию. Борис все равно на таке не звертає увагу. Вистрелюємо. Викидаємо. Іди, Борис, не бійся, іди, іди мене не бить рукою. Ще палаха мені дати. Впав. Та, а воно досі. Да. Ні, тут також багато уваги при меню. За що? О! Шиколда є! А раніше не було шиколди. Шиколди тут. А появилася вона тільки в п'ятій. По цьому телефоні ми будемо балакати в різних частинах. А тепер на кнопку. Рукою без ногтів, нігтів, кінцівка.
Yes! It is so nice!
Гей, що ви тут? Що тут відбувається? Я сказав назад, маленьке негодники, ви чого? Упустил. Эти дети сводят меня с ума. Как им удалось опять унести? Ну что же, поэтому они же еще на моей фабрике. Найти их только вопрос времени. Ми пройшли Ice Cream 8. Ну, друзі, всім пока, з вами був, як завжди, Vithare chale.